Огляд на дуже цікаві варіанти від компанії Tenable – це ножички Eaglestrike. Починаємо наш огляд, звісно, з розбору характеристик та габаритів даного ножа. По загальній довжині маємо двісті дванадцять міліметрів, дев'яносто п'ять міліметрів довжина леза, три міліметри його товщина і сто тринадцять грамів ваги. По руків'ю у нас тут використовується фрезерований анодований алюміній, в даному випадку в колір діаманта, як він у них називається, в простонароді такий насичений зелений. На лезі використовують сталь Nitro V з обробкою в Blackstone Wash. В осьовому вузлі присутні підшипники і працюють вони в парі з замком Crossbar Lock. На ножі також присутня кліпса, яка не переставляється на зворотню сторону. Також ніж доступний ще в ось такому от бронзовому варіанті. Це у нас також алюміній, також анодований і також фрезерований. Візерунок, до речі, тут такими ромбиками йде і він дуже і дуже цупкий. Тобто в руці він дуже класно буде утримуватись тривалий час. Я його тримав, користувався і можу сказати, що воно руку не натирає. Тобто вони якраз такі в міру виступаючі, бруд збирати не будуть, в руку не натирають і при цьому виконують свою функцію на ура. Що стосується способу відкривання, у вас тут їх два. Перший — це через замок, ви можете його затиснути і таким легеньким фліпом відкрити ножа. І другий через ось ці от шпеники на лезі. Це можна робити як з однієї сторони, так і відповідно з іншої. Робити це зручно, ніж викидається швидко та плавно. По лезу все абсолютно класично, це у нас drop-point, проте є такий нюанс у вигляді фальш-спуску. Відповідно, ніж краще буде проколювати. Є невеликі насічки на тому самому лезі, ну це вже більше елемент дизайну. Як такого практичного застосування вони не мають, можливо, зроблено це для того, щоб типу як не прилипали продукти. Проте, проте це трошки робиться іншим способом. Ну, є вони та й є, як то кажуть. Підсумок по ножу Eaglestrike. Це доволі класичний по формі ножичок, але з дуже цікавим підходом до руків'я. Воно дуже прикольно зроблене стилістично, тобто ми маємо ось такі от ромбики, і при цьому вони надзвичайно цупко чіпляються в руку. Тобто, коли ви його утримуєте, незважаючи, що сам алюміній сам по собі досить таки слизький матеріал, особливо коли вологі руки, але з такою цупкою текстурою він дуже і дуже добре чіпляється вам в руку. Тобто ніж справді підходить під абсолютно різні завдання, коли ніж повинен триматись в руці міцно. Що стосується його габаритів, форми, ніяких зауважень немає, тут все класично, буде різати, буде проколювати, буде працювати довго та надійно. І, що прикольно, ще в додаток, це кольори. Тобто, бачите, ось такий от бронзовий анодований алюміній дуже і дуже приємно, а ось такий от зелений яскраво ніколи не загубиться. І ви можете обрати свій та замовити на нашому сайті або написавши в повідомленні.